Орест з Мартою. Щойно з Японії дружина ще не встигла розпакувати валізи, а чоловік вже на роботі.
Все, добрий день, всім привіт, на зв'язку Резуб, друзі. Сьогодні поговоримо про те, так, як використовувати свій персональний бренд для просування, так, своїх продуктів, послуг онлайн. Окей?
Це не страшний сон офісного планктону, а мрія кожного, хто щодня ходить на роботу. Орест працює просто з власної квартири, без відриву від родинних обов'язків.
Ні, без чоловіка я за кордон не подорожувала. Це дуже дивно звучить. Ми з Орестом разом вже коло 6 років. І свою першу подорож за кордон я поїхала саме з ним. Зимою ми завжди їдемо кудись у теплі краї, досліджувати нові континенти, і це десь від 4,5 до 5,5 місяців. Коли ми повертаємося, ми подорожуємо десь у Європі, Балкани.
Така робота – захмарна мрія для більшості трудівників. А якщо піти ще далі, то можна уявити і відпустку у 365 днів. І все із постійним поповненням сімейного бюджету.
Треба мати дуже гарний розум для того, щоб працювати на такій роботі.
Можливо, але це така ж робота, потрібно щось робити, двигатися. Це не просто ти сядеш і будеш заробляти.
Самоорганізація потрібна. Самоорганізація. Якщо вона буде, то можливо.
Насправді нічого складного. І Орест разом з дружиною доводить це 6 років поспіль. На їхньому рахунку 45 підкорених країн, і у кожній з них вони з легкістю відкрили свої офіси.
То я прокидаюся, роблю невеличку зарядку, їм, ось, і приступаю до справ. Намагаюся до обіду всі речі такі ділові вирішити, і після цього вже там кудись їдемо на екскурсію, відпочиваємо, на пляж. Протягом дня, ну десь може 4-5 годин приділяються суто таким робочим справам. Ясно, що є винятки, тобто може бути момент, що ми десь активно пересуваємося тиждень і там взагалі комп'ютер не відкриваю, так? Або під час якихось відповідальних проєктів можу там і до 12 годин в день затримуватися онлайн.
Колапси стаються і у них. Марта згадує В'єтнам і здригається.
У нас був дуже важливий проект, який ми запускали. Ми приїхали у В'єтнам, осіли на місяць. Дуже гарне місце, надзвичайно смачна риба, морепродукти. І тут у нас зникає інтернет. Зриваємося з нашого насидженого місця, летимо в іншу частину країни з надією, що, будь ласка, інтернет <laughs> нам вже треба. І його там немає. Нам розказують, що акула перегризла кабель, який постачає інтернет. Це звучало міфічно.
Утім, Орест не радить одразу після сюжету кидати насиджене робоче місце, аби ставити ультиматум роботодавцю і починати мандрувати. Перехід від звичного робочого режиму має бути плавним.
Це принаймні спробувати от паралельно так з основною діяльністю вбудовувати собі там чи онлайн-бізнес, чи шукати якихось замовників через інтернет. І коли ви побачите, що в принципі воно вже іде, так рухається в тому напрямку, де вам потрібно. Щонайменше, то якщо ви виходите там на суму, скажімо, в $1000 на місяць доходу,
Основний меседж від мандрівних трудоголіків – жодної спонтанності. Навпаки, ще більше відданості своїй справі, аніж у звичних умовах. Інакше можна легко втратити і роботу, і гроші, і родину, і право на подорожі.